Мешканців Дніпропетровщини запрошують до найбільшого міжнародного фотоконкурсу «Вікі любить пам'ятки». Долучитися може кожен, хто має авторські світлини історичних будівель, архітектурних ансамблів та культових споруд України.
Через постійні ворожі обстріли сотні пам'яток по всій Україні пошкоджені або зруйновані. Є такі і на Дніпропетровщині. Тому світлини історичних, культурних чи архітектурних пам'яток мають цінність. Допомогти увічнити це надбання можуть і мешканці регіону.
Головна умова конкурсу – роботи повинні бути авторськими, зробленими до двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року та відповідати певним вимогам. Перевага максимально натуральним світлинам, без надмірної обробки. Аби долучитися до конкурсу, треба знайти пам'ятку у списку та завантажити її фото на вікісховище. Представити на розсуд журі кожен учасник може не одну роботу. Конкурс триватиме до тридцять першого жовтня. Переможців обиратимуть у кількох номінаціях: десять найкращих фотографій конкурсу та найяскравіші світлини у кожному з двадцяти семи регіонів України. Також серед учасників відзначать десять користувачів-новачків і тих, хто зробив найбільше світлин культурних пам'яток. Світлини конкурсантів поповнять інтернет-проєкти, що підтримуються фондом «Вікімедіа». За три дні фотозмагання учасники завантажили понад одну тисячу світлин.